Ну що, друзі, спочатку ми планували сюжет на зовсім іншу тему, але потім у дітосховищі почалася підозріла активність. Кабаєва з Пєсковим навипередки кинулись до дверей, ну а далі всі побачили до болю знайому лису пику.
Надоели эти передачи про Украину. Полностью согласен, надо заканчивать.
І вже навіть не цікаво, був то удмурт, банкетний чи історик. Важливо інше. Дід, вочевидь, перебував у стані, якщо не істерики, то десь близько до неї. І чомусь страшенно хотілося підійти до нього поближче і тихенько прошепотіти на вушко. Ну що там, знову тебе надули, старий долбойоб.
Как у нас в народе говорят, кинули. Просто пренебрегли нашими интересами в сфере безопасности.
Коротше, друзі, судячи з вкрай войовничої риторики Путіна, мага російська багатоходівочка остаточно провалилася. Хоча ще декілька тижнів тому цей самий дід із фейсом Мікі Мауса через слово крякав щось про мир і звинувачував Україну в небажанні закінчувати війну.
Мирный план президента Трампа по урегулированию ситуации на Украине обсуждался до встречи на Аляске. Мы подтвердили, что, несмотря на определенные непростые вопросы и сложности с нашей стороны, мы, тем не менее, с этими предложениями согласны и готовы проявить предлагаемую нам гибкость. Администрации С Ш А не удается до сих пор заручиться согласием украинской стороны. Украина против.
Але, схоже, все, охорона відбій. Даремно ріелторам ключ від дітосховища давали, бо тепер те саме тіло, як ні в чому не бувало, публічно душить чи то кишенькового гусака, чи то якусь гадіну.
Мы когда посмотрели, что они творили с гражданским населением, у нас просто руки чешутся. Мы готовы идти дальше и добивать эту, эту гадину, понимаете?
І слідуючи оновленим темникам, Росія готова піти на перемир'я на умовах, озвучених ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто замість «віддайте мені Донбас», Путін знову вимагає ще й Херсон із Запоріжжям.
Мы тоже всегда об этом говорили, мы готовы и хотим завершить этот конфликт мирными средствами на основе тех принципов, которые были изложены мною в июне прошлого года в Министерстве иностранных дел Российской Федерации и при устранении первопричин, которые привели к этому кризису.
І тільки, будь ласка, не треба нить, мовляв, Україна з дурості відмовилась від більш прийнятних умов договору, бо це маячня для недалеких і наївних. Річ у тім, що навіть російські експерти визнають, умову про виведення Зе Се У з Донбасу висували не заради миру, а щоб загнати Зеленського між двох вилок. Просто уважно послухайте, що говорять зет-патріоти.
Путин специально говорит, выставляет вывод войск основным требованием, прекрасно понимая, что Зеленский не выведет его ни при каких, не выведет их ни при каких обстоятельствах. Путин хочет, чтобы Зеленский вывел войска с Донбасса, прекрасно понимая, что за этим посыпется весь фронт, и он возьмет все остальное, что нам нужно, не только наши конституционные регионы.
Тобто або внутрішня дестабілізація і потенційний майдан, або обвал фронту з усіма наслідками. І обидва сценарії для Кремля були б солодкою булочкою. Ось чому Путін так широко розставляв ноги перед мага-ріелторами. Причому до певного моменту в них все йшло добре, на Зеленського тиснули з усіх боків.
Президент Трамп в нетерпении. Он хочет закончить год на позитивной ноте. По словам Трампа, Зеленский проигрывает на поле боя. Пора взять себя в руки и начать соглашаться с предложениями мирного плана.
Але потім на велике розчарування кремлівських людожерів сталося те, про що попереджали багато притомних аналітиків. А саме, що у любителя карт на прізвище Трамп на руках більше за десятку нема нічого.
He's gonna have to accept something, you know, yes.
Ему придется принять что-то.
Remember right in the Oval Office, not so long ago, I said, you don't have
Ему придется. Вы помните, как прямо в овальном кабинете не так давно я сказал: у тебя нету карт?
Тобто лідер мага-руху, можливо, і хотів би продавити Україну та Євросоюз на несправедливу угоду з Росією, однак зробити цього Трамп просто не може. Згадайте, чи не головним фактором тиску була зупинка допомоги Україні. Але, по-перше, за останній рік і так особливо не було. А по-друге, європейські лідери днями закрили питання фінансування України. І ось що із цього приводу пишуть росіяни.
И это ключевой момент решения. Важно не то, как оно было принято и на какую сумму, а то, что прямо сейчас у Украины появились деньги на продолжение войны, что значительно усиливает ее переговорную позицию под давлением С Ш А.
Коротше, об всі ці тухлі казки про дух Анкоріджа чи їдальню, де Україна і Європа – це страви,
Они никак не могут понять, что за этим столом они салатик и компот. Они не гость, они блюдо. Они не понимают, что это вообще не их собачье дело. Что взрослые люди договариваются. А этим надо выполнять данные команды. Сидеть, вилять хвостиком.
дуже показово і яскраво витерли ноги. Тобто їм сказали «ніт» і все. І великі нібито дорослі дядьки в їдальні просто взяли і утерлися. Трамп, до речі, після цього провалу швиденько зробив вигляд, що нічого не сталося, і переключився на Венесуелу. А у кремлівських дідів стався колективний інсульт дупи. Зараз ось вусатий Санчо буде кулачком трясти. Його завжди відправляють закочувати очі, коли в Росії кепські справи.
Если Украина считает, что она может победить Россию и готова дальше так воевать, то Украина вообще исчезнет с карты, вообще перестанет существовать.
Ой, ну все, рятуйся, хто може. Зараз ватяні діди як вискочать, як вистрибнуть, і ніякої України більше не буде.
Но что самое опасное, что если этот конфликт будет продолжаться, и будет продолжаться эта эскалация, то это вообще может тяжело закончиться для Европы и для мира.
Правда, чого варті умовиводи і прогнози саме цього персонажа за роки Великої війни всі могли переконатись десятки разів. Почнемо хоча б з класіки. А ну, вусатий, скільки там Україна на полі бою проти величної Росіюшки протримається?
Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня. Там некому будет против нас воевать.
Коротше, друзі, перед нами ого, який серйозний експерт, а ще ледь не божий посланець, як втирає дурникам білоруська пропаганда.
И в этот день, и в любой другой, мы думаем о белорусском лидере его эпохи, которая ворвалась в этот мир, когда он лежал во зле, и сейчас вытягивает человечество к свету за волосы. Белорусская модель построения жизни, отношение к народам и религиям станет основой для многополярного мира. Здесь на всех языках, во всех храмах молятся за мир, землю нашу и батьку.
Проте особисто ми на місці Лукашенка поводилися б значно скромніше. І насамперед це стосується саме оцінок майбутнього України, а не маячні Азарьонка. Бо якось дивно погрожувати повною окупацією Україні, коли твій кент із дітосховища, використовуючи абсолютно всі ресурси, окрім ядерки, через чотири роки С В О святкує просування в Сіверську Донецької області.
Итак, начнем с главной новости этой недели, которая пришла с передовой. Российская армия освободила Северск. Очередная фортеция Зеленского пала.
До того ж, як бачите, в Росії це викликає таку ейфорію, ніби взяли Київ чи навіть Берлін.
Северск полностью взят под контроль. В городе проводятся мероприятия по ликвидации оставшихся отдельных групп В С У. Ну и, конечно же, взятие Северска сегодня на первых полосах э, ведущих и изданий новостных «Известия». Все пишут. И это важно, потому что это лучшая демонстрация нашей силы и устойчивой, уверенной переговорной позиции.
З іншого боку, є скромна думка, що все це колективне надування щік викликане ще й абсолютно фантастичними доповідями, які кремлівським дідам строчать їхні лампасні генерали. Так, буквально днями цар-батюшка, тільки не сміяться, у вісімсот п'ятий раз захопив Куп'янськ і навіть оточив там полчища нацистів.
В Харьковской области, как известно, под наш контроль уже несколько недель назад перешел город Купянск. Там наши войска контролируют город, пока не двигаются в западном направлении, потому что перед ними стоит очень важная задача Ликвидировать группировку на левом берегу. Но группировка, окруженная в этом месте, значительно. Это пятнадцать батальонов, я уже об этом говорил, три с половиной тысячи личного состава.
І скажіть після цього, що цей мужичок без гармошки перед вами президент величезної ядерної країни, а не гороховий блазень за три рублі. Бо ж ой, рівно такий самий текст всі вже чули десь е, два місяці тому. Тільки оточених у тій версії було втричі більше. Ще й журналісти мали приїхати.
В двух местах, в городе Купянске и городе Красноармейске, противник оказался блокированным, в окружении. Мы готовы прекратить боевые действия на определенное время, на несколько часов, на два, на три, на шесть часов, с тем, чтобы группы журналистов могли зайти в эти населенные пункты, посмотреть, что там происходит, поговорить с украинскими военнослужащими и выйти.
Ми тоді ще казали, що Путін і решта ватяних пі***олів даремно кличуть західних журналістів, краще б якихось своїх привезли. Нехай походять Куп'янськом, покажуть полчища оточених бендєровців, їм же самим це вигідно. Але ж не було жодного кадру. А пафосних текстів хоч греблю гати.
Но, слава богу, все. Купянск наш, город освобожден, больше мы оттуда никогда и никуда не уйдем.
Як бачите, брехня знову Росії вилізла боком, і тепер особисто Путіна на тему Куп'янська доводиться крутитись як Кабаєвій на брусьях. Але головний прикол у тому, що жодних висновків ці нікчеми так і не зробили. І, як завжди, намагаються перебити стару брехню новою. Ось зараз Міністерство оборони Р Ф покаже всім супер-пупер-пруф, а то, бач, вороги Путіна брехуном називають.
Сегодня, пятнадцатое декабря две тысячи двадцать пятого года, мы, бойцы Российской Федерации, находимся на улицах русского города Купянск.
Що з обличчям, бендєровці? Тепер зрозуміли, як вам бреше пропаганда і Зеленський? Які там у Росії проблеми в Куп'янську? Ось боєць Архаровець на розслабоні ходить, територію патрулює, взагалі ніяких боїв за місто нема.
Запись сделана в южной части города, которая заявлена государством туркой как отбитая. Отбита только голова Зеленского, причем еще в раннем детстве.
І все б нічого, але допитливі блогери дуже швидко знайшли точку, де путінські генерали знімали цей єралаш. І вау, сенсація! Патрулювання Куп'янська відбувалося у тиловому селищі Таволжанка, що після відкриття визнали навіть зет-блогери.
Осинтеры установили и опубликовали локацию съемки. Это две точки по улице Лесная в Таволжанке. Сама Таволжанка является нашим тыловым районом, расположенным в десяти километрах от эл бэ эс.
А тепер питання знавцям. У чому сенс брехать і так підставляться, якщо в Куп'янську все так, як Путін людям розповідав? Навіщо ганьбитись в Таволжанці, якщо в них нібито все під контролем?
Все останетесь гнить! И события в Купянске неизбежно будут повторяться на других участках фронта.
Але правда в тому, що старий гибнявий маразматик, звісно ж, не займається осінтом.
Йому генерали отакі єралаші в кабінет пачками носять.
Передаем привет просроченному президенту. Восхищаемся его за навыки владения нейросети.
І дід усьому вірить, вилазить із бункера і перед камерами грізно гонориться. І знаєте, такий підхід до справи Україні ворога нас цілком влаштовує. Бо, по-перше, самообман – це шлях в нікуди. По-друге, брехня завжди подвоює і навіть потроює втрати. Тож від душі побажаємо Путіну і компанії продовжувати брехать. Адже, перефразуючи Рому Ратушного, що більше окупантів зіпсується зараз, то менше їх залишиться нашим дітям.